Друзі, всім гарного дня, на зв'язку ucrypto. Сьогодні понеділок, двадцять друге липня. Швиденький огляд, мабуть, буде у нас по крипторинку. Особливо за вихідні нічого не змінилось. На вихідних ми отримали досить багато таких позитивних новин по вектору крипторинку, да, і те, що Binance дозволили працювати в США, і те, що біржа сі бі о і, Чикагська опціонна біржа, повідомила про те, що вони начебто якби запускають торгівлю Ethereum і ті еф-ками в вівторок, тобто завтра. Ось, ну і в неділю таке повідомлення вийшло, що Джозеф Байден відмовився від своїх а, президентських амбіцій, не буде він продовжувати свою, а, скажімо так, президентську гонку, да, з опонентом Трампом. І, ну, оскільки Трамп дуже сильно хайпував на криптотемі, то всі так зразу, ну, повірили в те, що, ну, все, зараз крипту приймуть в США легальним, там, не знаю, платіжним інструментом чи ще чимсь, зараз все буде в крипті. От, і ціна, перша реакція була зниження, ну, це закономірно, перша реакція, вона завжди така досить оманлива. Але потім вчора ми побачили, навіть біток пробив шістдесят вісім тисяч плюс. Ось, ну і наразі зараз, бачите, ціна, це спотовий графік, шістдесят шість сімсот двадцять. Вимальовується якесь на денному таймфреймі щось схоже вже на поглинання, ну, подивимося. Я вам покажу далі, як відреагував американський фондовий ринок на те, що Байден зійшов з перегонів. В принципі, Трампа спекулянти люблять, хто там торгував і пам'ятає, які були часи за президентство Трампа. От, ті хорош, добре пам'ятають, як він міг одним твітом в Твіттері, ну, картину на ринку змінити з голови на ноги, і люди йому прям за це дякували, бо він приносив на ринок, ну, прям таку якусь елемент, якийсь казино, елемент такий адреналіну. От, і цінами на деякі активи ментиляло і вгору, і вниз по декілька разів за день. Ну, а хліб спекулянта – це що? Це волатильність. Ось, так. По бітку, по бітку, давайте подивимося наш телеграм-канал. Ось ми кинули пост, написали, да, чого ми очікуємо на цьому тижні. Е, ясності по Ethereum і ті еф двадцять третього нуль сьомого. А в четвер, двадцять п'ятого нуль сьомого, ми чекаємо попередній показник по В В П США за другий квартал. А тут такий підхід простий, е, падаючий В В П, е, зніме всі, е, ну це хоч він і попередній, але все рівно падаючий В В П, він знімає всі страхи з Еф ер ес про те, що інфляція заякорилась, інфляція не буде падати. Якщо падає В В П, сповільнюється економіка, то і е, чекати росту інфляції, в принципі, ну, звідки? Нема звідки йому взятися. Все буде нормально. От. І п'ятниця двадцять шосте нуль сьоме, базовий ціновий індекс на власне споживання. Це пріоритетний показник для еф ер ес. Саме сюди вони дуже-дуже так уважно дивляться. Отримуємо ми там дані в розрізі рік до року і місяць до місяця. Оце таке саме-саме важливе. Тому до четверга, до п'ятниці можемо отримати е, по бітку чисто якусь таку, знаєте, корекцію. Знову таки, я не думаю, що вона буде якоюсь мега сильною. Да? Я на прошлому тижні чекав шістдесят дві тисячі двісті вісімдесят, їх не дали, ну, тут нижче цього лоу. А зараз, зараз хотілося б побачити от спуск на шістдесят чотири, трохи якийсь флет, і на четвер-п'ятницю ріст, да, з перехаєм оцієї верхушки. Ну і тут дивіться, на кластерному графіку я вам показував, от зараз покажу, оцей кластерок, оцей, да, він у нас знаходиться в межах шістдесят дев'ять тисяч, шістдесят дев'ять тисяч триста. Я вам тоді ще сказав, що це аксіома дельта-кластерного аналізу, що такі кластера на денних таймфреймах, вони завжди тестуються. Тобто, перша така ціль, да, ну от, оцей перехай, фью, ну, це фьючерсний графік трошки по-інакше виглядає. Е, друга ціль це от шістдесят дев'ять, там сто п'ятдесят. Ну і основна моя ціль, основна моя ціль, так, де, це от оці, ось оці дві рівненькі верхушечки. Це цінова позначка, так, зараз, який тут хай. А, сімдесят одна тисяча, так. Давайте на фьючерсний підемо. Щоб точніше було, ось у мене тут і алерт вже стоїть. А, так, максимум, який тут? сімдесят дві тисячі сто тридцять два і сімдесят дві тисячі сто сорок чотири. Тобто, ну от, ну майже тут, майже тут один в один, дві такі верхушечки. От ці, звідки пішли оці розмови про подвійну вершину. От. А, от, оце така основна ціль. Далі тут уже буде важкіше, бо це все-таки така, ну, досить сильна зона супротиву, яка нас уже утримує від перехаю глобального, да? Вже четвертий місяць, ну, тут будемо дивитися, що буде далі. Ну, от алерт в мене стоїть там в район, да, сімдесят дві тисячі сто сорок чотири. А, так, що в нас тут далі? А, бачите, наскільки фьючерсний графік відрізняється від а, спотового.
Спотовий він якийсь такий, не знаю, більш менші хвости, він якийсь більш чіткіший. Давайте спотове дивитись. Основний сценарій в тому, щоб дочекатися корекції по бітку на шістдесят чотири тисячі. Знову таки, якщо там буде хибний пробій, і після хибного пробію буде повернення за шістдесят чотири тисячі, таке динамічне, імпульсне, на об'ємі, от, додаватися до цього руху, і я ж кажу, цілі перші — це от оцей перехай шістдесят вісім п'ятсот сімдесят сім, і друга ціль — це шістдесят дев'ять сто п'ятдесят, і третя, остаточна, це сімдесят дві тисячі плюс. На сімдесят двох тисячах я б рекомендував би ринок залишити і подивитися, що буде з оцією верхньою межею оцього великого цінового діапазону. Якщо ми його проб'ємо, закріпимося, зафлетуємо і підемо від нього, відштовхнувшись вище, да, тоді можна додаватися знову в рух. Але якщо ми його проб'ємо хибно і почнемо різко, сильно завалюватися вниз, то треба, ну, від лонгів відмовитися і деякий час перечекати, подивитися, або навіть проторгувати і якісний шорт до нижньої границі цього діапазону, там район п'ятдесят дев'ять шістдесят тисяч. Все це ми будемо в телеграм-каналі, на Ютубі висвітлювати, тобто, ну, все, все це буде, але все буде йти своїм, своєю чергою, скажімо так. Тому от основний сценарій, давайте на, на фьючерсний підемо. Е, так, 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 так. Да, ось ми заїхали в оцю консолідацію е, з межами сімдесят сім чотириста шістдесят п'ять. Тут щось якось флет такий, чи аля якийсь міні-канал. От, розрізає він оцю консолідацію і, ну, стоїть ціна тут. Поки що стоїть ціна тут. А, переосмислюються всі ці новини, які відбулися. Да, хтось зайшов, вийшов, хтось додається. Тобто, ну, поки що ринок знаходиться в якомусь балансі, поки що немає якоїсь такої м, явно хорошого такого місця, з якого можна було б зайти. Тому основна порада – дочекатися відкату в район а, шістдесят чотири тисячі. От, і потім вже дивитися, що буде далі. Так, ось, якщо не помиляюся, виклали пост в каналі в нашому Ethereum. Так, приходить на ось Nice, Arca, свої listing Bitwise. Ну, от бачите, вже от є перше схвалення. Я думаю, що підтягнуться і всі інші. І, ну, дійсно, мабуть, таки C B O E кинула інсайт, що двадцять третього липня все-таки запуститься торги спотовим ETHEREUM E T F. Ну, особливо на графіку зараз ще реакції не видно, ось, але я думаю, що вона згодом буде, якщо прийде якась ясність в цьому питанні. Окей, я думаю, ви зрозуміли, по бітку, по бітку а, чекаємо от корекції, ось оцей діапазон. А, шістдесят чотири тисячі, шістдесят три, там двісті. От в оцей діапазон ми чекаємо корекцію по бітку. От, от, от щось такого, щоб тут ціна призупинилась і пішла. Ось такий сценарій бажано побачити по бітку і доєднуватися до лонгового руху. Наступним таким цікавим моментом буде для лонга, це от знову таки рівень, який я чекав минулого тижня, шістдесят дві тисячі двісті вісімдесят один. Але ну, він такий дуже видимий і, ну, знову ж таки, не факт, що його дадуть. Зараз я вам поясню, про що я кажу. От дивіться, наприклад, беремо спотовий графік бітка. Отут багато людей чекали своїми ордерами ціну бітка на оцій консолідації. Бачите, її тут не дали. А якщо ми зайдемо на графік C M E, то тут її дали. Бачите, дивіться, як чітко. Якби ви поставили ордери на C M E, ви б зараз би були в гарному плюсі. А якщо ви поставили ордери на Binance отут в цій зоні, да, казалось би, ну, один і той самий інструмент торгуємо, майже один і той самий графік. Вам тут не дали. А чому так? Ну, це так, трошки в сторону. Бо C M E біржа регульована, і тут менше маніпуляцій. А Binance біржа не регульована. І тут, в принципі, великі гравці, маркетмейкер, не знаю, не хочу казати, що сама біржа, в принципі, скоріше через маркетмейкера, можуть трошки раніше ціну підтормозити, щоб ви сюди просто не заскочили. Отак. Так, все, по бітку ми вияснили план. По ефіріуму. По ефіріуму тут, в принципі, все лишається, як є. Дивіться, от з минулого огляду лінія тенденцій, да? Я вам казав, що оці от дві верхушечки знімуть, як самі бачите. Її зняли. От ціна закріпилась вгорі. Зараз якийсь тест у цій лінії тенденції, навіть якщо його провалять, нам головне, щоб ціна лишилась от в цій консолідації, да? три тисячі триста сімдесят п'ять, три тисячі, там, три тисячі п'ятсот чотирнадцять. От щоб ціна лишалась в цій консолідації. І все. І на новинах про схвалення, да, на новинах про запуск, і плюс, якщо ці новини і цей запуск, він підтримується, реально підтримується cash flow в цій E T F, да, бо це дуже важливо. Тут вся, весь успіх історії з E T F-ами по ефіріуму, він буде залежати від двох показників, ну, від двох факторів. Перший – це от чи відбудеться взагалі цей запуск, ну, скоріше за все, він на відсотків на дев'яносто він відбудеться. Ось. І друге, чи підуть кошти туди.
Чи підуть кошти туди після того, як першим запуски, запустився bitcoin E T F? Тобто, чи лишилися ще вільні кошти у інвесторів для того, щоб, скажімо так, зібрати той свій такий криптопортфель не тільки з бітка, а й з ефіра. Плюс не забувайте про те, що у спотових Ethereum E T F у них не буде винагороди, скількись там відсотків за стейкінг. Тобто, якщо ви на споті Ethereum можете купити, да, і застейкати його ще, тобто ви його і ходлите, і отримаєте якісь там невеликі, але відсотки за стейкінг, то в E T F-ках такого буде неможливо. Стейкінг тут він підпадає під таку жорстку критику sec, і тому для того, щоб його, взагалі для того, щоб запустити Ethereum E T F-ки, емітентам прийшлося відмовитися від такого пункту, як стейкінг. Ось, тобто тут самий головний ризик буде в тому, чи влаштує це інвесторів, чи підуть вони, ну, скажімо так, на такий крок, і чи піде cash flow в Ethereum E T F. Ну, ми з часом це все побачимо і будемо освітлювати. По ефіру тут план не міняється, є консолідація, бачите, вихід, пішов оцей тест ниж... цієї лінії тенденції, ну і на схвалення, я думаю, ми побачимо рух ціни десь, ну, в район, як мінімум, оцієї нижньої границі цього боковика. Це три тисячі шістсот тридцять і три тисячі вісімсот сорок п'ять, ну і потенційно оці чотири тисячі рівень буде пробитий. І якщо ціна закріплюється за ним, то зрозуміло, що наступними цілями там будуть вже чотири тисячі двісті, чотири тисячі п'ятсот, п'ять тисяч. Ось так, це по бітку, це по ефіру. Що ми в канал кидали? В канал кидали ми, що пішла ціна по Doge. Це було, по-моєму, в минулому огляді, в позаминулому огляді ми про Doge розказували, да, кинули в канал, що ціна пішла. І так само кинули в канал про віф, да, також з оглядів, що ціна пішла, і тут віф вже першу ціль свою виконав. Ось друга ціль вже два дев'яносто чотири, ну і остаточно тут три п'ятдесят п'ять. Так, давайте подивимося, як же відреагував маркет в США, да, ес енд пі п'ятсот. Прийшов ес енд пі п'ятсот до своєї м- зони, скажімо, консолідації минулої підтримки. Да, я вам вказував, що бачу корекцію по ес енд пі п'ятсот саме от сюди. А, бачимо, ціна зупиняється, да, стає також якусь консолідацію. І е, гепом, бачите, да, гепом відкривається ціна вгору. Тобто, ну, перша реакція на те, що Байден покидає передвиборчу, передвиборчі перегони, вона е, на ес енд пі п'ятсот позитивна. Подивимося також NASDAQ. NASDAQ також пройшов свою е, консолідацію.
І тут ви також бачите оцей ціновий розрив. Тобто перша реакція була також позитивна. Перша реакція, вона може бути оманливою, але все рівно це, ну, краще, ніж би ми отримали таку палку вниз. Ось, так, ай ві ем це на Russell, на індекс Russell дві тисячі, компанії малої капіталізації. Що в нас тут? Ну, ріст, корекція, все в рамках. По долару. Долар тут сформував на от своєму рівні, такому, ну, середньої міцності, скажімо, сформував хибне пробиття і поглинання, повернення назад, ось в жовтому, да? Ну, досить сильний такий, скажімо, паттерн і в досить такому сильному місці. Тому чому от кажу дочекатися корекції по бітку, бо після от такої речі, ну, похід, скажімо, до верхньої границі ось цього діапазону жовтого, да, це позначка тут по індексу долара сто п'ять, вона дуже-дуже ймовірна. Ну, я думаю, ви самі розумієте, на рості долара трошечки крипторинок буде під тиском. Ось, плюс крипторинок пережує всі оці новини, що вийшли на вихідні, і, ну, банально, знову таки, купуй на слухах, продавай на а, фактах. Трошечки можемо побачити корекцію. А волатильність в цілому літала, от, але наразі вона все рівно, бачите, да, така низхідна у неї є тенденція, і вона а, нікуди особливо не розганяється. Ну, в принципі, що? В принципі, все. Все, мабуть, показав, все саме основне. Що ще? Просили подивитись TON. Я знаю, що просили подивитись TON. А, TON. TON під верхньою границею своєї такого широкого досить цінового діапазону. Він знаходиться зараз от в жовтій такій оцій консолідації, консолідується під верхньою зоною цього, ну, під, під верхньою границею цього широкого такого цінового діапазону. Нам головне, щоб він от утримався, да, щоб він от утримався в цьому ціновому діапазоні. З цього цінового діапазону він запросто, запросто може вистрелити і от оці от цілі, оці от верхушки забрати. Дати ще одну корекцію і далі піти а, на такий більш потужний, хороший ріст, бо тут ми, ну і правда, вже застоялися. Ми в цьому діапазоні стоїмо... О, скільки тут по часу?
сорок дев'ять днів. сорок дев'ять днів, немала цифра, тому, в принципі, вже тут має назрівати якийсь а, звідси імпульсний вихід. А, звісно, що, ну, не знаю, що там може трапитися. От, да, можемо ми а, пробити його, цей, цей, цю, цей боковик і вниз, але не думаю, що ми підемо на там, чотири сімдесят сім на нижню границю цього діапазону. Тут досить сильним таким поглинанням ми звідси різко розверталися, швидко росли, не давали можливості тут тим, хто довго думає, долучитися до цього руху, тому, ну, сенсу відпускати ціну вниз вже нема. Тим більше, що по тону, в принципі, все добре. Все добре. На блокчейні дуже багато вже там об'ємів ходить, блокчейн масами сприймається позитивно, та й взагалі, ну, з такою користувацькою аудиторією під мільярд людей, я думаю, лише від команди Телеграма залежить, як при, припіднести тон для того, щоб він постійно ріс, ну, тримався і постійно ріс в ціні. Тому по тону у мене особисто є спотова позиція по п'ять тридцять чотири. Ну, я вже показую, це от якраз пробій оцього поглинання, отут вище, от п'ять тридцять чотири. Я сиджу в ній, мені комфортно, в принципі, продавати, закривати абсолютно не думаю, тим більше, що попереду осінь, а, по-моєму, жовтень, да, жовтень місяць, він один із найкращих для бітка і крипти в цілому в році після лютого місяця. Ось, все, друзі, в принципі, на цьому огляд наш завершений. Пишіть коментарі, які думки у вас, що нас чекає по ефіріуму, да? І взагалі, що ви чекаєте від ринку. Ну, ринок досить стрімко розвернувся. В принципі, я думаю, шанси на продовження росту у нас досить високі. Все, друзі, всім па-па і до середи.